На офіційній сторінці проекту «Холостяк» в Інстаграм з'явилось нове відео із закулісся зйомок першого випуску, на якому можна побачити Тараса Цимбалюка не тільки у вигляді офіціанта в білому піджаку, а й у більш простому, не такому офіційному одязі. Окрім того, на одній із фотографій можна помітити автомобіль, на якому, ймовірно, будуть приїжджати учасниці. Це новенький Porsche Taycan, ціна на який стартує від 120 тисяч доларів. Також можна більш детально розглянути декорації, можна помітити побудований творцями стиль кінофестивалю, як, наприклад, прожектори обабіч дороги, червона доріжка, яка веде до будівлі, та ліхтарі різних кольорів. Самі ж зйомки проходили в парково-готельному комплексі Equites Club неподалік села Лісники. Щодо зйомок другого випуску, то існує інформація, що зйомки відбуваються в гірській місцевості біля Карпат. Однак офіційного підтвердження поки що нема. У кого які думки про зйомки «Холостяка»? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.